Легка атлетика – королева спорту. У цілому світі чимало спортсменів, хто з королевою на «ти».
До турніру Юрій Грищишин з Калуша.
Серед таких відмінність лише в тому, чи надовго.
Тренується у талановитого тренера Миколи Шевчука, який має результат метр дев'яносто три сантиметри.
Значно менше легкоатлетів, які в цьому королівстві озолочені до найповажнішого віку.
Планує встановлювати на Європі.
Так ми говоримо про ветеранів спорту, які здобувають медалі на першостях країни, Європи і світу.
Майстер спорту України з веслування на байдарках і каное. Чемпіон та рекордсмен України з бар'єрного бігу Іван Файчак.
У Івано-Франківську найбільш медальований легкоатлет ветеранського віку Іван Ількович Файчак, тренер-викладач кафедри фізичного виховання Національного технічного університету нафти і газу, організатор численних змагань серед молоді та ветеранів спорту, теоретик і практик спортивної галузі, неодноразовий чемпіон України та Європи, призер чемпіонату світу.
шістдесят років.
На змагання найвищого рівня почав їздити з віку п'ятдесяти п'яти років.
двадцять років тому назад ветерани, такі ветерани, як Чечик
Роман Ісакович, так.
Роман Ісакович, який був видатним тоді спортсменом, він бігав п'ятерку, десятку і захищав честь і в Європі, і на світі приймав участь. Запропонував мені поїхати в Черкаси на чемпіонат України серед ветеранів. Я собі подумав, що можна попробувати. І як один раз попробував, так мені сподобалось, і я <laughs> так до сих пір їжджу на змагання. Мені вже, ну тоді я починав, якщо мені сімдесят п'ять років, то десь під п'ятдесят п'ять років я починав тоді цей ветеранський спорт.
Іван Ількович – постійний переможець чемпіонатів України серед ветеранів. Завоювати на кожному з них по три золоті медалі у таких видах легкої атлетики, як стрибки у довжину, висоту та біг з бар'єрами – подія звична. А за певний період звиклось сприймати спортсмена і як переможця та призера міжнародних змагань. На шести чемпіонатах Європи та одному світовому Іван Файчак заслужив неабиякого авторитету. Ось медалі, які для легкоатлета найцінніші на сьогодні.
Ці в Іспанії, в Сан-Себастьяні, дві медалі, золота і срібна. І в Польщі срібна і бронзова. Ми в Іспанії, я виграв золоту медаль в п'ятиборстві і срібну в довжині. Срібну п'ять шістнадцять, в останній спробі німець п'ять дев'ятнадцять. Дякую. Обідно було, але нічого, <laughs> дві медалі. В Польщі я був другий на шістдесят метрів з бар'єрами. Це був дев'ятий чемпіонат Європи серед ветеранів. Зимовий. Дев'ятий чемпіонат Європи серед ветеранів. Бо є літній проводиться і зимовий. І чемпіонат світу літній, і чемпіонат зимовий. Зимовий проводиться в манежі, літній на відкритій на стадіоні. Це медаль з Канади. Бронзова медаль з Канади. Я там е, Завоював в п'ятиборі третє місце. Це чемпіонат світу був. Потсдам, Німеччина, бронзова медаль зі стрибків довжину з розбігу. Франція. Франція, срібна медаль зі стрибків довжину з розбігу. І ця медалька Гент. Європа, Гент — це є Бельгія.
Заряд для отримання нагород Іван Файчак отримує від старших за віком колег, які вражають духовною та фізичною силою на престижних змаганнях.
В Торуні в Польщі самий старший учасник був сто чотири роки. Він біг шістдесят метрів. І весь, весь манеж стояв і аплодував. Другий біг, це був поляк. Другий був дев'яносто п'ять років, теж поляк. Всі стояли, аплодували. дев'яносто п'ять років виграв, сто четвертий був другий. Але це сто чотири роки, і він біг, ну як біг, то потів, але так нормально. І це мене вдохновляє, бо в мене ще одна мета і ціль, я не знаю, чи я її досягну, але я буду старатися, що, щоб або в літньому чемпіонаті, або в зимовому стати чемпіоном світу. З одного з тих видів. Вот. І мене це піднімає, вдохновляє, тому що я собі думаю, слухай, сто чотири роки, він ще біжить, та я ще пацан проти нього, <laughs> сімдесят п'ять. Ну це людина заряджає, вдохновляє, людина так має ціль. Якщо ти маєш ціль, то це себе тримає. Ти тренуєшся, ходиш, заставляєш, знаєш, де змагання і так далі. І це додає до життя, до здоров'я людині.
Один з видів легкої атлетики – бар'єрний біг – рідко хто може опанувати на високу оцінку, особливо серед спортсменів ветеранського віку. Івану Файчаку це вдається.
Я був сам е- десятиборець, і я в десятибор'ї бар'єри. І я ще за збірну області виступав, бігав бар'єри і в інституті і так далі. І ця техніка так мені трошки осталася, був великий перерив до, десь до п'ятдесяти п'яти років. Ось, а потім ці бар'єри я згадав, і техніка, відшліфував техніку і продовжую займатися. На Україні дуже мало, бо це дуже складне і дуже багато людей тренується.
Навіть серед молоді важко знайти здібних у цьому виді, не просто знайти і умови для тренувань.
У мене було пару хлопців, які бігали і так далі, і зараз в мене бар'єри стоять, і я вишукую. В Д С Ш не займаються бар'єрами. Техніки нема, там нема. Не тренують, і нема обладнання. У нас є обладнання лише і в технікумі, і в коледжі фізичного виховання. А подивіться, в всіх районах і містах там нема. А треба було б, щоб цей вид такий технічний, щоб розвивався в області і так далі. І кожен раз треба на змагання його включати, як би не бігли, що би не робили, але десь з'являються люди, які біжуть.
Іван Ількович поєднує особисті тренування з роботою серед молодих спортсменів. Вважає професійним обов'язком ділитись з ними своїми знаннями та залучати їх до змагань.
Якщо говорити про особистість Івана Ільковича Файчака, то хочу сказати, що людина е, має величезний досвід як фахівця в галузі фізичної культури і спорту, тому що Іван Ількович дуже багато років пропрацював на цій кафедрі, кафедрі фізичного виховання і спорту Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу як викладач, старший викладач.
Та такі, та.
Кафедра завдяки Івану Ільковичу має добрі здобутки, зокрема у легкій атлетиці, тому що, власне, завдяки харизмі і бажанню Івана Ільковича тут відбуваються численні змагання, започатковані кафедрою змагання класифікаційні з легкої атлетики, які відбуваються щороку, багато років вже поспіль в легкоатлетичному манежі, весняні і осінні, які дозволяють багатьом студентам і учням Д Ю С Ш і всім бажаючим спробувати себе в окремих видах легкої атлетики. Крім того, Іван Ількович успішно організовує, проводить, допомагає нам проводити міські і обласні ветеранські змагання з легкої атлетики, які відбуваються на стадіоні традиційно травень-червень місяць кожного року. Ми маємо успіх в цих змаганнях, тому що в першу чергу знають Івана Ільковича і знають, що якщо приїжджають до Франківська, Іван Ількович керівник змагань, значить там буде добра організація.
Тому до Івано-Франківська на змагання постійно з'їжджаються спортсмени з західних, північних та центральних областей України.
Тут поєднання декількох факторів. Перш за все, високий професіоналізм, фаховість. В свій час Іван Ількович очолював, був заступником начальника управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Була така сторінка в історії Івана Ільковича.
Так.
Це говорить про багатогранність людини. Людина фахівець в своїй галузі, як викладач, як тренер-викладач, як особистість, як спортсмен-ветеран і як людина, яка вміє повести за собою, організувати, як керівник змагань, як суддя з легкоатлетичного спорту. Тобто це весь спектр цих професійних набутих е, професійних навичок, які дозволяють Івану Ільковичу вміло ними користуватися, і в будь-якому виді діяльності галузі спорту він професійно може організувати, підготувати те, що, яке стоїть завдання.
Саме на успіхи таких особистостей повинна орієнтуватись спортивна молодь у розквіті своїх сил.
Черпати знання, поки є така можливість черпати знання, тому що це неоціненний досвід, в першу чергу практичний. Бо в книжці ти не прочитаєш, що робити, коли під час змагань є якась форс-мажорна ситуація. Лише на практичному досвіді можна грамотно е, зробити певні дії для того, щоб уникнути якихось недорозумінь. У нас було багато курйозних моментів, різноманітних, і від професіоналізму дуже багато залежить.
Так.
Ну, зокрема, може, Раптом стоїть на старті забіг, і тут різка злива, проливний дощ. Що робити? Дії спортсменів, дії суддів, дії організаторів. Відповідно, коли людина фахова, вона приймає швиденько миттєве рішення, чи зупинити на деякий час змагань це дозволяється, чи навпаки давати старт.
Іван Ількович організовує змагання серед студентської молоді та ветеранів на стадіоні університету нафти і газу, де працює тренером-викладачем та займається не лише організацією змагань, а й створенням умов для їх безпроблемного проведення.
Завдяки наполегливості Івана Ільковича стадіон, на якому ми знаходимося, завжди в належному стані знаходиться. На цьому стадіоні ми часто проводимо ветеранські змагання з легкої атлетики. Як правило, це травень-червень місяць, міські і обласні змагання. На цьому стадіоні відбувається ряд студентських змагань з легкої атлетики. На цьому стадіоні ми проводимо офіційні чемпіонати Івано-Франківської області з легкої атлетики. Тому дуже важливо, що є люди, які вболівають і намагаються в належному стані підтримувати цю спортивну споруду, адже вона дуже потрібна і необхідна нашим атлетам для підготовки до подальших всеукраїнських змагань.
Коли людина живе у спорті, живе спортом і просто активна від природи, будь-які перешкоди, незалежні від нього, руйнуються. Так і в Івана Файчака, досить титулованого спортсмена, який вважає ветеранську кар'єру на сьогодні лише початком і прагне, попри фінансові труднощі у державі, а іноді несприйняття належним чином важливості спорту серед ветеранів, вибороти ще немало нагород для того, щоб українських довгожителів у спортивній галузі поважали у цілому світі.